Зупинись! Просто зараз я проведу для тебе дуже потужний ритуал очищення, який змінить усе твоє життя. Але за цей ритуал ти маєш відкупитися. Отже, тобі потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде твоєю вдячністю. Обов'язково зберігай це відео собі в закладки, бо щоразу, коли тобі буде погано, ти можеш вмикати і слухати цей ритуал. Ну а тепер розслабся і дивись на вогонь цієї свічки. І слухай уважно, що я тобі зараз скажу.
У ніжних обіймах Всесвіту я закликаю древні енергії і мудрість століть благословити і огорнути вас. Нехай священні енергії космосу очистять кожну клітину, кожну фібру вашої сутності, звільняючи все, що більше не служить вашій вищій меті. Нехай лагідні вітри змін принесуть вам новознайдену силу, стійкість і життєву енергію, зміцнивши ваш дух перед будь-якими випробуваннями, з якими ви можете зіткнутися. Нехай води життя протікають крізь вас, омолоджуючи і освіжаючи вашу душу, змиваючи смуток, сумніви і страх. Нехай священне полум'я пристрасті знову запалає у вашому серці, спрямовуючи вас на шлях радості, реалізації та просвітлення. Нехай заземляюча сутність Матері Землі колише вас, нагадуючи, що ви ніколи не будете самотніми, що вас завжди підтримують і вічно люблять. Нехай сяйво місяця і зірок осяює безмежність вашого духу, з'єднуючи вас з безмежним потенціалом світу. Нехай мудрість предків шепоче вам у тиші ночі, спрямовуючи вас до життя, сповненого мети, миру та процвітання. І перш за все, нехай любов, найпотужніша сила у світі, заповнює кожний куточок вашого існування, зцілюючи рани, відновлюючи зламані душі та освітлюючи шлях вперед.
Пиши в коментарях, хай буде так. І не забудь поділитися цим відео зі своїми близькими, яким дуже зараз потрібна така допомога.